Всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> З вами Андрій і Назар.
Та, Назар тут.
Знімаємо якусь там частину Майнкрафту простого.
Яку частину тут зняв?
Якусь там.
Та, ну це новий проект Minecraft Hardcore. Ну, може він якось по-інакшому буде називатися, але поки що ми так знаємо, що він буде називатися.
Ну, ми просто для галочки кажемо, що ми на хардкорі проходимо, так що.
Так.
Таран!
Головні ідеї цього світу це є не вмерти.
Вижити.
Так.
Одне те ж саме.
Це як-не-як хардкор. Так що будемо старатись вижити і хочу вам сказати, ну не знаю, як може розчарувати в одному сенсі, може ні. Те, що офігенні летсплеї вже не будуть виходити, тому що Андрій там той світ видалив.
Летсплей не буде виходити. Я нечайно то зробив.
Пишіть Андрій даун, одним словом, в коментарях. Так що це новий проект.
Ха-ха.
Думаємо, що Андрій його не ступить, так як там ті. Будемо проходити.
Fuck, я вже достаточно голодний.
Ні, в мене тільки два м'яса нема. О, між іншим, файний ліс, можна зразу хату будувати. Вибачаємося за таку довгу перерву. У нас були канікули, як у школі, так і на каналі.
<clears throat> 2 дня.
Тому вибачте нас. 4, а може 5.
Два, тому що субота і неділя — це загальні вихідні.
А, та я мав на увазі взагалі, що на каналі творилося.
А, ну да.
За цей час ми встигли купити нові ігри, так що чекайте.
Хітмен, а? Там. Ой, тьфу, я ідіот, що я розказую наперед.
Так що чекайте нових там обзорів, летсплеїв, не знаю.
І як щось ми Хітмена не купляю.
Та, ні, ми не купляли, то Андрія мама купила.
Да.
По суті так. Я думаю, давай десь тут вирубаємо ліс, зробимо
Ще би знайти тебе, вообще офігенно було б.
халабуду. Вилізь на дерево.
На яке з них всіх?
На яке-небудь просто вилізь.
Fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, вилазь, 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 вилазь. Ну, виліз.
Не бачиш?
Ні.
Взаємно.
Ну тоді ти пес.
Ні-ні-ні-ні-ні, де ти пішов? Тупо стій на місці.
Давай я тобі скажу координати.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти пішов в самий ліс, да?
Скажи ти мені. Ну.
Ваша мать, я ж казав, ну не йди без мене, ну.
Та ти йшов заді мене і кудись пропав.
Fuck, стая вовків. Ладно. Так уж быть, дитё. А, степекнуся. Вибачте нас за читерство.
Блін.
Ми не уроди. Ми просто... Що ми просто, Назя?
Нічого, просто ти дурак і заблудився.
Я дурак! Охо-хо, знаєш, на кого спихнути, да? Ай.
Що ти таке робиш?
Готуюсь тепекатися.
Так довго.
Слеш ТП до того ідіота. Ти, походу, вообще майже недалеко від мене був.
Міг пішки діти.
<clears throat> Я думаю, ми десь тут побудуємо хатинку, да?
Так, десь тут побудуємо. Зараз я камні накопаю, щоб було що будувати. Ну, як ви бачите, в мене зараз стоїть текстурпак, тому текстури такі виглядають більш HD.
Накопай мені, будь ласка, ще камінька.
На. Копай собі сам.
Да.
Погано ти пошуткував, чувак. Блін! Все, у мене є все, що мені треба. Куди йдемо? Щось є. Ну, куди йдемо?
Спочатку зрубай свій верстак. Окей.
Ну.
Пам'ятаєш, направо пойдешь, туда ТТП. Налево пойдешь.
Ну так значить наліво.
Дам наліво, туди. Ну, ТД ДТП, то ми вам не скажемо, бо некрасиві слова. Да, Назя?
Да-да-да.
Якщо що він придумав.
Ну так.
Я думаю, давай трошки березу позрубаємо.
Я думаю, от тут на горі можна хату зробити. Зараз ми тут все вирівняємо, ну, значить.
То, що ти думаєш, то добре.
Або вот тут вот, або отамо. Я думаю.
От там вот, от там вот, от, ну от. Вон там можна виробити. Ой, і то було нечайно.
Ти мудак, мене, знаєш, у мене взагалі майже життя нема. А їди тим більше.
Капець, у мене те же саме. Печалька. Ідем там, короче, на тій горі виробимо.
Ну от тут вот можна вирівняти і зробити, ну давай ще.
Зробимо домик. Фак, сонце сідає. Сонце сідає. Трошки срано, правда? <clears throat>
Ну, трошки. Страшно. От тут вот, між іншим, можна тут от зразу рівняти.
Страшно.
О, все, мені капець, я вже навіть бігати не можу.
Вот хто слабое звено в нашій... О, тут якраз звідси рибалити можна, там пещера якась є. Зашибісь.
Ну да, давай, короче, а ну попробуй це. Ну порубай там дерева, я схожу ту пещеру, подивлюсь, може там щось знайду. Окей.
Назя, ти головне вертайся, мені тут страшно самому.
Тут є вуголь.
Окей.
Зараз добуду чуть-чуть. Хоча ми і так жарити не маємо, що?
Ну давай, добувай, факела зробимо.
Ну да. Ще одне таке до вас питання, прохання, не знаю. Якщо є хтось такий, хто розбирається в комп'ютерах, серверах і так далі, попробуйте нам підказати в коментарях, як зробити сервер до Терарія. Робочий. Бо, ну, бажано би на ліцензію, тому що у нас ліцензія так. Напишіть нам як, або киньте зборку самих серверів і що до чого робити.
Але ми терарія не купляли.
Тому що, ну, ми робимо все так, як там нам радять, то да сьо, і в нас не виходить. Ти що ж там зриваєш, а не рівняєш?
Я з кріперами говорю.
Замахав, та втікай від них нафіг. Або підкрути в себе звуки, щоб ти хоча б їх чув.
Да я реально їх чув, але я його чув в останній момент, коли він шипанув на мене, уродець.
А так то пофіг, що він наш там внизу був. Іди сюди. Вот тепер вирівняти треба і все. Зараз я факела зроблю.
Да.
Вашу мать. Тут саме найголовніше там не падати.
На.
Де ти, де ти? Я тут.
Давай я, короче, зараз розставлю тут.
Навіть якось світліше стало, йо-моє.
Все, понятно.
Так, в деревах можна знайти що?
Яблуко, збивай лист. Лист, нема листя. Яблук купа. Та ти краще йди сюди до нас на територію, тут збивай тут все.
Ти краще заспокойся. Не кипішуй.
Випало тобі хоч одне?
Що?
Хоч одне яблуко випало.
Та, яблука падають і падають. Взагалі ні одного щось.
Просто рубай дерева, вони потім самі будуть опадати камінь. Мені скоро вже капець настане. Бо в мене немає їди.
Оу, fucking shit, на забери то, як там його, мечик і рубай того уродця.
Знайти зомбі, зомбі похавати, чи що? Ну не самого зомбі.
Сам шукай зомбі.
А, все, короче, на, підбереш мої речі. Або я собі, короче, ямку викопаю.
Ой. Тоже мені камікадзе сраний. Свій харакірі робиш, да?
Ні. I'm dead. Мої речі підбирайтесь. Блін. Нарешті. Весело і мудро, капець.
<laughs>
Краще вирівнюй тут землю, ти ходиш фігньою страдаєш.
О, я знаю, що ми зараз зробимо. Дай мені трошки того, як там його.
В тебе верстак, постав верстак.
Ні, мені. А, ну да.
А, так. Вот що мені потрібно.
Ну, між іншим, я вже тепер їсти не хочу, це понятно. Зараз. Ну, я думаю, ми це вирізати не будемо, тому що не хочеться нам це вирізати. Думаю, на цьому зараз ми зрівняємо, на цьому серія закінчиться.
Да-да. Так, Назя.
Що?
Значить так.
Ти зробив вудочку?
З чого? Розмріявся. А зараз зроблю небезпечні трюки мої.
Я думаю, на цьому ми закінчимо. Андрій.
Так. Всім дякую за перегляди.
Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Чекайте ще.